Ріпка. українська народна казка Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, А в баби дочечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киця вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, Гною трохи наносив, грабельками підпошив, зробив пальцем дірку. Та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід огород, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабуся, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід за рібку. Смикай баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв діт ріпку за чуб. баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Тягнуть руками. Упираються ногами, промучилися увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку, Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати допоможи. Ішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба, діта за сорочку, дочка, баба за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, опираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварко, належи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, Баба-діда за сорочку, дочка-баба за торочку, Собачка-дочку за спідничку, киця-собачку за хвостик. Тягнуті руками і зубами упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на киця варварку, а мишка щось шпарку.